Дорога, люба родина, маленька розпаковка на суму шістсот п'ятдесят гривень. Купив багато чого потрошки. Сам перед купив два пакетика таких копченого курячого філе. Отаке, надіюся, смачне. Купив дві дешевих шоколадки, вони, по-моєму, там по п'ятнадцять гривень. Так, купив майонез, попав на акцію. Так, купив отакого сирне, по дорозі трошки вже хоп-хоп, їв. М? Так. Купив живчик гру- грушевий, з грушки точніше, не газований. Так, купив я такі персики, два штуки купив. Купив бананів, тут шість штук банани. Купив, по-моєму, правильно говорити, нектарин чи як, три штуки купив. Так. Купив ще огірочки, дивіться. Пару штук огірочків козацьких. Ще купив помідор. Помідор десь кілограм помідорчиків купив. Орбіт купив, щоб з рота гарно пахло, як кудись ти на двір, ви самі розумієте. То не встиг зуби почистити, то ще щось, а треба, щоб з рота гарно пахнуло. Тому орбіт. Так, сюди. Купив такий чорний хлібець. І ще купив отакий сир сулугуні. Такого сиру в А Т Б немає, тому беру в, на, в нас під домом в магазині. Отаке, ну і пакетик великий. Так, будемо зараз щось готувати смачненьке.